Всім привіт! Магазин Tehnotool прислав от такий тут цікавий секатор для огляду. Тому давайте поглянемо, що ж тут таке. В комплектації з секатором іде дві батареї 20-вольтових 2 амперні, зарядний пристрій, сама тушка і ключики. Можливо, ще щось іде, ну я не знаю. Сам секатор ProCraft Es 20 Li. А тепер давайте трішки більш подробніше про сам секатор. Значить, на секаторі є кнопочка. Ось. Включається, нажимається він двічі і спрацьовує. Потім ви зажимаєте, чекаєте до звукового сигналу і відкривається лезо вже менше. Давайте зараз штангель-циркулем я заміряю, на яку ширину він відкривається. Отак якось буду заміряти. От так, от тут. Це виходить, давайте так, це у самому меншому розкритті 26 мм. І отут 19 мм. Тепер зажимаємо. Відкрили його на повну. Заміряємо. Ну, давайте десь отут. Отак хай буде. 30, ну, майже 40 міліметрів. Всередині. Отак от. 33. І в самому такому низу 26. Ну, знов таки, тут ось воно пише 37 міліметрів. А ну і ще хочу що додати, почекайте. Я узяв іще от такий наш домашній. Одне положення. Давайте заміряємо. 25 міліметрів у верхньому. Майже 20,5 всередині. І внизу 14. Ну, спробуємо, бо ми таким тільки користуємося. Тому давайте, друзі, поїхали. Так, ну що, це ж відео не про те, як правильно дерева обрізати. Так як у нас білка посадила оріх і він нам не потрібен, то пробуємо одрізати оцю гілочку. От. Давайте цю, щоб нам не заважало. Дивіться, товщина.
А тепер давайте на менше лезо зробимо. Ось. Або спокійно. Ну, давай ці. Так, ну що, залишив гілочки, пробуємо же ж. Ще сім. Йом. Ах, хорошо. Но ми не здаємося ж. Йоперний. Наверно, затупився. Он даже плаче, секатор, каже, не муться цим. Та ні, ну, ні. Швидкість відкусу мені подобається. Що іще потрібно? Я не знаю, можливо, звісно, є якісь моменти, якість різу. Я ж не садівник, але річ дуже цікава. Але треба бути обережним із пальцями, бо відкусить на раз-два. Ну, це маленьке таке для нього взагалі. О, дивіться. От зараз це у меншому розмірі зложене лезо. Ось це. Тепер зробимо великими їх. О, дивіться, бачите? Чудово. Дві. Ну, супер. На батареї, коли я брав, заряду було мінус одна поділка, як він мені прийшов. Дивіться, ще три штучки є. Оце стільки всього нарізав.
Дуже цікавий апарат, мені сподобався, в руці легкий. Спокійно можете навіть зробити дружині на подарунок, щоб доглядала за садом, там, за виноградом, ну та за всім, чим хочете. Там чи кленки із самшита, чи з туйок вирізати, теж зручно. Не гепати там сокирою чи пилкою тією самою влазити. Взяли. Раз, два. Пилка не буде, звісно, задоволена. Ну, а нам воно не потрібно. Тому так і живем, так і живем. Магазин Tehnotool. Раджу. Електроакумуляторний інструмент. Ну і все, що ви в них знайдете, я думаю, вам сподобається. Ну, а ми будемо далі собі працювати. Так, і по закінченню пару слов про акумулятори, які сюди підходять. Значить, тут стоїть 20-вольтовий 2-амперний акумулятор. Я так розумію, він легесенький і з ним саме краще буде працювати для зручності руки. Но, якщо у вас є від шуруповерта ProCraft із посадкою також Makita, от, наприклад, у мене це 20-вольтовий 4-амперний. Він також сюди стає. Поїхали. Потім також є 8 ампер. Ну, ви розумієте, що ця рука відпаде, а вдруг ви накачана людина, ходите в зал, і наоборот вам хочеться підкачати біцепс, трицепс. Тоді 8 ампер, <laughs> він також сюди стає. Ну, це взагалі машина якась. <laughs> Він аж збодрився, видно. <laughs> Тому, друзі, що я вам хочу сказати? Все це добре, але головне, працюйте в своє задоволення. Тому краще беріть 20-вольтовий 2-амперний акумулятор і не качайте руки, а займайтесь садом. Тому дякую вам за те, що ви за мною слідкуєте, підписуєтесь, особливо коментуєте. Знов таки повторюсь, я не садівник, мені просто хотілося зробити огляд отакого девайсу. І все. Тому напишіть, яке ваше враження він залишив і чи реально він допомагає по господарству. Не тільки в саду, а можливо там якісь кущі повирізати чи ще щось. Тому всім дякую.